Так сталося, що у дві тисячі дванадцятому я впала з шостого поверху. Мені поставили металоконструкцію на хребет, по перелом хребта, а в дві тисячі тринадцятому мені зняли. Я була завагітніла синочком Іванком, і мені всі говорили робити аборт, що не винесу, не зможу народити ніякому випадку. Але я сказала, що є той, хто мені подарив ту дитину, тобто Господь.
О, так, а як же? О, молодець.
Дехто пише, для чого народжувати так багато дітей, що ти можеш дати тій дитині, якщо ти сама на інвалідній колясці. Ну, і лікарі теж кажуть, вам треба перев'язати труби, є такі. Я розумію, що я справді, я не є така фізична, ну я, наприклад, з сином не можу піти там на рибалку чи побавитися в футбол, але я стараюся вдома багато з ними приділяти часу.
Ну.
Сама вагітність з ним була дуже важка, дуже. Я вже тут глибоці на підтримці з тринадцяти тижнів лежала. двадцять тижнів нам поставили, мені поставили песарій, ну то таке, щоб стримати його. А народила я його тридцять три тижні. Його зразу забрали в реанімацію, бо він не дихав сам. Три сутки. А потім його перевели в дитяче відділення. Старша дочка, їй п'ятнадцять років. Син, йому вісім років, донечка Анастасія, їй п'ять років. То саме така <laughs> манюня. Ну, мені здається, з нею саме легше. Залазить на пічку, мені допомагає Іван. <laughs> Але взагалі діти, вони якось, ну, коли, ну, будемо говорити так, як є, так як в мене особлива ситуація, вони якось ростуть вдома і вони розуміють. Ну, я, я не можу пояснити як, але реально вони розуміють. Тобто, наприклад, я, от, я вишиваю на замовлення, і, наприклад, в мене дитина знає, що бісер не треба ковтати, що його треба в голочку запихати. І вони бачать, що мама не може встати, мама не може на руки їх взяти. Що сестра? Колики. Чу-чу-чу-чу-чу. Тихо, тихо, тихо. Все, все. Все, все, все. Ми з ними бавимось, дуже багато бавимося, розмальовуємо. Дома я фактично постійно на ліжку. Ну, я, я не, не то, що не можу, я можу встати, але воно дуже боляче. І в мене хребет помаленьку з'їжджає на низ. І лікар каже, що він може так з'їхати, що може повністю паралізувати. Тому краще робити чим поменше рухів. Ну, але коли народилося то чудо, я розуміла, що я не буду так просто сидіти, лежати, <laughs> я буду за ним доглядати до кінця.